Привіт всім! Ви на каналі Говорить Оленка Єднак. Ми вже давно не записували нових відео, і це не просто так. <laughs> Справа в тому, що я дуже зайнята, я постійно щось вчу. А останніх два тижні я почала вивчати ведичну астрологію джйотіш. Ось, і тому вся моя увага, це, це надзвичайно цікава наука, і вся моя увага тепер прикута до цієї науки. Ось, я розумію, багато хто не вірить в астрологію, ну, але всі ми різні. Хтось не вірить в Бога, хтось не вірить в генетику. Є люди, які не вірять в те, що американці в шістдесятих роках минулого століття висадилися на місяць. Ну, а хтось не вірить в астрологію. Ось, ну, колись давним-давно, коли я ще була дитиною, у нас в Тернополі продавали паперові газети. Не знаю, чи зараз таке є. Якщо є, будь ласка, напишіть про це мені в коментарях. Мені буде цікаво почитати, чи існує ще паперова преса. Ось, так в тих газетах щотижня ми купували такий вісник Тернопілля. <laughs> Була така газета, там виходила програма телепередач. А оскільки телевізор був в сім'ї, в кожній сім'ї, в кожному домі, були навіть сім'ї, де було по два і три телевізори.
Ну, буржуї.
Отож, <laughs> і люди просто обійтися не могли без програми телепередач на наступний тиждень, аби знати, в якій годині, по якому каналу, яке кіно або телесеріал чи новини показують. Так, в наш вік інтер... Що? Мультики, так. Діти більше любили дивитися вечірню казку або мультфільми. Особливо, коли почали показувати усілякі діснеївські мультфільми, особливо мультсеріали, Чіп і Дейл поспішають на допомогу, або, <laughs> або цих, от як вони, Утіні історії, теж був класний мультик. Серіал такий, мультсеріал про каченят. І тоді в цих газетах також виходили усілякі такі, ніби як прогнози гороскопів для різних людей. Ось, мовляв, на наступному тижні у всіх раків.
Дощ.
<laughs> Так, або, наприклад, неприємності на роботі. А, наприклад, овни на цьому тижні будуть брати участь у спортивних змаганнях.
<coughs> Пардон. <laughs> Ти потім це виріжеш. <laughs>
Ну, конечно, саме смішне, да?
Ну, я, я перепрошую, якщо Рома це не виріже, то я перепрошую за нас обидвох. Ось, і у цих гороскопах писали отакі от прогнози. Звичайно, читаючи такі прогнози і не, пере, не беручи участі, якщо, наприклад, Овен не мав на цьому тижні ніяких спортивних змагань, досягнень, то він не вірив потім, внаслідок такого прогнозу не вірив в астрологію взагалі. Або, наприклад, є люди, які кажуть, що во, ось я читала опис свого знаку зодіаку, там такі і такі риси, а мені вони не характерні, ці риси. Отже, хоч я й народилася в цей період, який відповідає, ну, наприклад, Лев, так, знак зодіаку, який в західній астрології починається з двадцять другого липня і триває аж до двадцять другого серпня. Ось, і цей знак зодіаку, люди, які народилися в цей період, у західній астрології вважається, що у них знак зодіаку Лев. Але коли людина, читаючи характеристики людей, які народилися під цим знаком зодіака, не знаходить там себе, то ця людина перестає вірити в астрологію зовсім. Але річ у тому, що західна астрологія і східна астрологія, джйотіш, дуже сильно відрізняються між собою. Тому що західна астрологія бере, бере за основу сонце в момент народження людини і тропічний зодіак, то східна астрологія як характер особистості людини бере за основу знак асценденту. Це, а це така точка на горизонті небесному, на сході, в східній частині неба, в момент, на... <laughs> в момент народження людини. Я перепрошую, так, вам, мабуть, стало сумно <laughs> і нецікаво. Але що я хочу сказати, що я в астрологію вірю, в цю східну джйотіш астрологію, яка покликана розповісти людині, чим їй в цьому житті потрібно займатися, які вона має схильності до якої роботи, як працює її розум, які вона має таланти, так, таланти, і як вона може ці таланти розвивати. Натальна карта, яку, яку будує астролог для кожної окремої людини, це, <laughs> це те, як були розположені плане-, розположені планети на небі в момент народження людини.
Ось. І в цій натальній карті прописані абсолютно всі події життя людини. Події, люди, стосунки, якісь труднощі і перешкоди. Але є ще така окрема ціла, якби окремий розділ цієї, цієї астрології, як періоди і підперіоди. І це, в цьому розділі ми можемо взнати, коли саме ті чи інші, ті чи інші події нашого життя будуть з нами відбуватися. І ось ця західна, східна, перепрошую, східна джйотіш астрологія покликана, аби людина з якомога меншими втратами могла пройти своїм життям, досягнути своєї мети і виконати своє покликання. Ось. Так що останнім часом усі мої думки, усі мої, весь мій вільний час, все це зайнято ці, вивченням цієї складної, дуже складної науки джйотіш астрологія. Якщо у вас є до мене якісь питання з цього приводу, будь ласка, напишіть їх в коментарях, мені дуже цікаво, що ви про це думаєте. Ось, і, і якщо вам сподобалось це відео, ви можете поставити лайк. А якщо ви...
Хочете натальну карту?
<laughs> Звичайно, я могла би скласти і вашу натальну карту. Це не складно. Але оскільки я лише початківець, і з першого курсу, який триває п'ять місяців, я вивчила лише чотири тижні, я лише чотири тижні вчуся. Ось, ні, насправді я вчуся два, але оскільки я пізніше трошки почала, то вже на чотири тижні пройшла вся група, і мені доводиться їх наздоганяти. Ось, але весь курс триває п'ять місяців, і це початковий курс. І я підозрюю, що мені доведеться потім ще не один курс пройти і вивчити ще дуже-дуже багато різноманітної інформації, опрацювати великий об'єм інформації і не тільки якби запам'ятати це все, а усвідомити, охопити, зрозуміти, аби я змогла робити для інших людей якісь прогнози, якісь створювати їхні натальні карти і пояснювати іншим людям, чому ті чи інші події у їхньому житті відбуваються, аби я змогла давати людям поради, на що краще звернути увагу в найближчий період їхнього життя. Ось. Така історія.
<laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, що ви не будете ставитися до мене дуже скептично, як до легковажної особи. І, і якщо вам дійсно цікаво, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. А я вам дякую за вашу увагу і бажаю вам лише найкращих світлих подій вашого життя і гарного настрою, і міцного здоров'я. Усім доброго дня. Па-па!